Мої вітання, друзі! Сьогодні роблю такі закусочні рулетики. Получаються дуже смачненькі. Рецепт дуже простий, швидко готується, легко, можна сказати. Ви знаєте, що я в себе на каналі ділюсь з вами простими рецептами, які я, які я готовлю в себе на кухні, без заморочок, і ділюсь з вами. Спочатку я роблю основу. Тут я вибила два яйця, даю так дрібку солі, також чорний перець, все за смаком. І чуть-чуть паприки. І все гарно так збиваю. Ще додаю сюди одну столову ложку майонезу. І також все вимішую, щоб майонез так поєднався з яйцем. Сковорідка у мене розігрівається вже. І зараз буду смажити млинчики. Так, обсмажую з однієї сторони пару секунд і з іншої сторони пару секунд. Перекинула і ще чуть-чуть з іншої сторони. Так обсмажу. Так, сюди я почистила три зубчики чеснику і так натерла. І зараз даю е, три столові ложки майонезу. І все гарно перемішую.
Ось така в нас начиночка з майонезом вже готова. Тепер на млинчик так намазую майонез з часником. Тут у мене є плавлений сирок такий. Я його буду сюди зверху натирати. Тепер гарно сир так розподіляю. Все, я зараз так розмащую плавлений сирочок по млинчику. В мене ті трикутнички так не дуже добре натираються, тому що у нас тут немає такого плавленого сирка, як в Україні, твердого, щоб добре терти. Але я виходжу з положення, натираю і так буду закручувати так в рулетик. Також буде смачно. Ось так. І закручую рулетиком. Таким рулетиком. І так змазую решту. Ось такі закусочні рулетики в мене получилися. Дуже смачненькі. Готуються легко, просто. Ось такі вони в розрізі, коли я розрізала їх. Дуже-дуже смачненькі. Тому готуйте, смакуйте. Дякую всім, що були зі мною. До наступного відео.